Вітаю, друзі! Зараз буду робити зелені операції на яблуні. Вже я тут проводив. Пройшло десь порядка 2 тижнів. Тепер бачу, ще є пагони, які ростуть догори. Поприрізаю їх зараз. Також поприрізаю кінці пагонів. Подивлюся, які залишить, які крепше прирізаю, які слабше, які ростуть всередину, всі повирізаю. Як приклад вам показував. Цей росте догори і всередину, теж виріжу. Цей більшість, що виріжу. Зараз буду дивитися по ситуації, як що вирізати. Для чого підрізаю кінці, зараз я вам покажу на цій яблуні. Я на її робив подрізки. Ось можемо бачити, як тут зробили підрізочку, і збоку вийшов пагін. Це буде плодовий. Тут заложиться плід. А також, так ось зараз ще покажу. Росте всередину, вирізаю. Велике загущення вирізаю. Вирізаю вершка. Це росте догори. Прирізаю, але оставляю пеньочок, може ще сформуватися плід. Проходжу, дивлюся, що залишить, що обрізати. Всередину вирізаю. Загущення дві видно вирізаю. Залишаю такий пенячок з переводом на бокову. Засильно горизонтально так само. Залишаю довший пеньочок з переводом на бокові. Приріжу. Поки вершка там буду зараз бачити. Так само тут іде загущення. Пеньочок і вершечка. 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 Стараюся обрізати на цю, щоб тут вийшов пагінець і далі пішов. Так само вершечка.
А зараз тут подивіться, тут деяку приріжу, більшість, що ось цю і вкорочу трошки. Тут іде загущення. Приріжу на довший пеньочок, може ще що сформується. Тут іде дві, ну поки залишу, зараз пройдуся. Подивлюся, що ще тут залишу з нього. Тут іде загущення. Цю приріжу, на бокову переведу. Тут ще не знаю, що залишу, зараз пройдуся далі, буду вернуся. Подивлюся, тут іде загущення на дві гілки. Одну залишаємо, прирізаємо і цю прирізаємо. Ця росте всередину, зовсім виріжемо. А ось тут переведе ці дві, виріжемо з пеньочком і переведемо на бокову. Приріжемо. Приріжемо. Приріжемо, ставки ставимо на цю бокову, щоб вона росла далі. Всередину ось ця. Приріжемо. Тут поки поприрізаємо. Ще на той рік хочу забрати звідси плоди, вже потім виріжу зовсім. Продовжую операції, підрізаю.
Це росте всередину, зовсім виріжу. Ці поки поприрізаю. Тут заважає. Ці поки не буду чіпати, не буду прирізати. Тут іде вже загущення. Росте вертикально. Тут геть відріжу від плодової бруньки. І тут зовсім лишнє до плодової залишу.
Росте всередину. Залишу трошки пеньочок. Цей росте всередину. Теж залишу пеньочок. Цей росте всередину. Який плід там сформується, його треба було б отрізати вже геть тут. Я залишав, бо там були плоди. Вони всі повимерзали. Зараз ще вершка. Вже це знімати не буду, бо не зможу. Треба буде однією рукою нагнути вершка і пообрізати. Піде загущення, треба зараз подивитися, що тут вирізати. Ще я так забагато залишаю, бо я ще не раз сюди пройду. Цей зовсім росте всередину, невеличкого пеньочка залишу. І також приріжемо, цей приріжемо. Все переведемо на цей. Цей даже ще менше залишимо. Цей на невеличкий пеньочок. Цей теж залишимо пеньочок, цей хай формується.